Працювати на різних роботах – це чудово, але звісно, щоб добре заробляти, потрібно думати про власний бізнес. Початок весни – це чудова можливість спробувати себе в бізнесі, а саме в квітковому бізнесі, в ніші, де, здається, прогоріти дуже складно, тому що націнки тут на свята ікс три, ікс п'ять мінімум. Це буде дуже цікавий експеримент, тому приємного вам перегляду. Пишіть в коментарях, який ще бізнес спробувати, та отримуєте сто гривень прямо на карту за умови підписки та лайку. Перед реалізацією товару потрібно його спочатку знайти. Шукати потрібно було по місцю, тому я відразу почав дзвонити. Алло, доброго дня.
Доброго.
Е, телефоную стосовно тюльпанів, є в наявності? Оптом.
Ну, ще поки що є.
Е, а скажіть, е, від скільки штук опт і взагалі яка кількість?
Скільки вам треба?
триста-п'ятсот штук нам потрібно, і буде?
Буде. По тридцять три гривні.
А по, по якій ціні і яка це висота?
Е, Голландія це буде по тридцять три гривні, Україна не буде.
Окей, добре, все тоді на зв'язку, наберу вас. Угу.
Так, добре, да, до побачення.
До побачення. Ми домовились про зустріч, але через мою неуважність і забудькуватість ми так і не зустрілися, а на наступний день тих тюльпанів вже не було. На жаль. Я спокійно продовжував шукати варіанти, де натрапив на оголошення про оптовий продаж. Ціна була тридцять гривень за штуку. Не так приємно, але інших варіантів не було, тому ми списались в телеграмі, мені відправили фото та відео, а також я набрався по телефону. Я оформив замовлення на триста штук, але мені повідомили, що кожні сто штук передплата п'ятсот гривень. І, звісно, я погодився. Попросив реквізити на оплату і перевів півтори тисячі гривень. Квіти мали їхати зі Львова, тому я надіслав свої дані і очікував на доставку. На наступний день я набираю, так як завтра тюльпани мають бути у мене, і ніхто не бере слухавку. В телеграмі мені не відповідають, а потім і взагалі видаляється профіль в телеграмі. Я розумію, що мене киданули. І все це відбулося за день до початку бізнесу. Це максимально сильно мене розчарувало, і я не хотів займатися цим. Але взяв себе в руки і продовжив шукати. Це був єдиний постачальник, в якого ще щось було. Прайс був ну дуже високий – тридцять сім гривень за тюльпан. Але моє бажання займатися цим бізнесом і спробувати набити руку і дістати якийсь досвід було набагато вищим, тому я навіть готовий був відпрацювати в нуль, просто щоб спробувати. Ми зідзвонилися і домовились про доставку квітів під самий будинок.
Зараз вже постачальник підвіз наші тюльпани. Я ось так вийшовши в шортах навіть, тому треба швиденько їх забирати. Підвіз прямо під самий будинок, тому зараз зручненько все заберемо.
Я оплачую дев'ять тисяч двісті п'ятдесят гривень за квіти. І так як готівки в мене не було, а з лімітами на карті ви самі знаєте, яка зараз проблема, ми домовились оплатити криптогаманцем. До речі, про криптогаманець.
Уявіть, що вам не потрібно чекати декілька днів, щоб отримати свої кошти. Немає ніяких затримок, високих комісій чи бюрократії. Trustee Plus створений для тих, хто цінує свій час, комфорт та безпеку. Цей універсальний криптовалютний гаманець дозволяє легко та безпечно зберігати цифрові активи, швидко здійснювати платежі та перекази, а також вигідно обмінювати криптовалюту. Для тих, хто хоче отримувати оплату за свою роботу чи здійснювати покупки без прив'язки до банківської системи, це ідеальне рішення. Trustee Plus пропонує миттєве виведення криптовалюти на банківські карти, зокрема у ю ес ді ти, біткоін, ефіріум та інших цифрових валютах. Кошти можна легко використовувати у повсякденному житті, оплачувати покупки, послуги та знімати готівку. А ще Trustee Plus надає можливість отримувати віртуальну платіжну карту всього за десять євро. Безпека стоїть на першому місці, тож Trustee Plus використовує передові технології шифрування, гарантуючи максимальну конфіденційність та захист ваших активів. Але на цьому можливості не закінчуються. Trustee Plus не лише спрощує платежі, а й надає можливості для додаткового заробітку. Якщо ви цікавитесь трейдингом або інвестиціями в криптовалюту, платформа відкриває доступ до зручних інструментів для збільшення ваших активів. А п'ятого березня вийде оновлений Trustee Plus, який надасть безліч нових можливостей для нових користувачів. Серед головних оновлень – фізична платіжна карта, унікальні скіни та оновлений дизайн карти, а також оновлена реферальна програма. Крім того, стане доступною функція Share to Pay, що спростить перекази та платежі. З Trustee Plus ви отримаєте більше, ніж просто гаманець. Це повноцінний фінансовий інструмент нового покоління. Миттєві платежі, доступ до глобальної економіки, можливість інвестування та гарантована безпека. Це робить його ідеальним вибором для тих, хто хоче керувати своїми фінансами сучасно, вигідно та без ризиків.
Так, забрали вже квіти, зараз підемо їх поставимо, сказали, в темне місце, організуємо для них водичку і будемо думати, як їх будемо продавати. Так, набрали дві миски супер холодної води, все як радив чат джі пі ті, і потрібно поставити тюльпани в холодне місце. Зараз покажу його. Таким місцем у нас буде балкон, тільки єдиний нюанс, тут потрібно трішки прибрати, відкрити вікно і поставити ось сюди ці тазики, тут вже доволі прохолодно. Так, показую, на що ми перетворили балкон. Ось тут е, вільне місце, тут буде все стояти. Коробки я вирішив поставити ось так е, на вікна, щоб зробити максимальну темноту, тому що написали, що це дуже важливо. Зараз сюди ставимо тюльпани і можна спокійною душею е, говорити, що ми виконали задачу на сьогодні. Так, ось приблизно так це все виглядає. Ще в мене от є трішки льоду, я думаю, можливо, сюди вкинути, звісно, він ролі не зіграє, але вода тут і так дуже і дуже холодна. Сходив ще на нову пошту, ось взяти е, крафтовий папір, щоб упакувати і розкласти по букетиках е, гарненько всі наші тюльпанчики. Так, ще зайшов в Аврору, купити ось нитку, скотч, ножиці, самі базові товари на сто чотири гривні. Ще дивлюсь варіанти Крафтового паперу, який можна купити. Ось такий варіант з біткоїнами. Нормально для, для тюльпанів? Ну, приблизно ось так в пучку виглядає п'ять тюльпанчиків. От, оце вже готовий букет ми пробували робити. Якось так це виглядає. І е, зараз увага, вартість такого букета е, буде приблизно триста гривень. Ваші варіанти, як ви думаєте? Буде, буде таке взагалі продавати? Будемо чекати завтрашнього ранку. Надіюсь, завтра зранку я не побачу тут е, цілу миску згнивших тюльпанів. Виключаємо світло і йдемо спати. Так, всім добрий ранок, добрий день. Наші тюльпанчики вже ось такі. А ось наш букет, який ми робили вчора. Спеціально поставив його так на сонечку. І от він вже розпустився і виглядає вже набагато цікавіше. І загалом от вже потихеньку починають розкриватися от тюльпанчики, бутончики, і це вже виглядає плюс-мінус цікаво. Купив зранку ось таку е, салафанку. От, сто гривень можна буде упаковувати тюльпани в целофан. Хоча так роблять всі, тому ось такі букети в крафтових, я думаю, будуть цікавіше, але їх мінус те, що їх не можна ставити вже в воду. От, треба відразу їх пакувати на місці. А оці можна запакувати і вже готові букетики е, спокійно собі продавати.
Далі нам потрібно було дізнатися ринкову ціну тюльпанів, а для цього мені довелось піти у розвідку.
В яку ціну квіти?
п'ятдесят.
В яку ціну квіти?
п'ятдесят гривень штучка.
А то що за тюльпани?
Українські.
А в яку ціну тюльпанчики? п'ятдесят. Всі по п'ятдесят, так? Так, в цілому пройшлись по конкурентах, подивились по цінах. п'ятдесят гривень ціна в всіх абсолютно. Такий тюльпан би там не був. Ось, якийсь там цікавий супертюльпан, маршмеллоу чи хмаринка, я не знаю, як він називається. От, там трішки дорожча ціна, шістдесят, але в цілому п'ятдесят гривень, такі самі стандартні тюльпани, точно такі самі, як у нас. Так, робота йде у нас повним ходом. Букети ось пакуються, створюються. Ось, ось такі, це вже виглядає набагато цікавіше. Пакуємо різні букети, ось такі в тому числі, ось звичайні салафанці. І зараз я зробив, покажу вам який імпровізований столик. От, буде він приблизно отак виглядати. З одної сторони буде стояти ось той тазик. Один буде з неготовими квітами, другий буде з готовими квітами. І це все буде ось на таких столиках. До речі, ось ще отакі букети у нас також є. Так, от така у нас підготовча, передпідготовча обстановка. Зараз це все беремо, грузимо в машину і йдемо шукати точку.
Зробивши букети на вітрину, пішли шукати хороше місце.
Так, в принципі, машину загрузили, тут поставили квіти, там поставили е, теж квіти, коробки, тут ще одна коробка. Закриваємо багажник і їдемо на точку. Так, у нас є вже перший продаж. триста п'ятдесят гривень, букет крафтовий. Все супер. Перший пішов, дівчинка забрала сім квітів.
Клієнти стабільно підходили та цікавились ціною. Хтось залишався і обирав тюльпан, хтось дізнавався ціну і йшов. Ну а хтось робив замовлення на завтра.
Так, тут жіночка, яка працює недалеко, попросила на завтра два букетика перед замовленням таким. В букетиках сто п'ятдесят, двісті п'ятдесят, триста п'ятдесят. Можемо зробити який, скажете, яку композицію. Букетики сто п'ятдесят, двісті п'ятдесят, триста п'ятдесят, один п'ятдесят. Можемо зробити букет скільки треба. А наскільки вам квітів? три, п'ять, сім, п'ятдесят.
День підходив до кінця, кількість клієнтів зменшувалась, але і кількість наших тюльпанів також зменшувалась.
Так, вже на вулиці стемніло, тому зараз будемо потихеньку вже збиратися, складатися і е, висипатися, щоб завтра зранку сповнені силами прокидатися і працювати. Так, тільки що дуже приємний чоловік на Теслі приїхав, взяв у нас тюльпани, ми йому запропонували спочатку сім, потім дев'ять, потім дванадцять, він взяв, каже, добавляйте, добавляйте ще, і це був наш останній клієнт на сьогодні, тому чекаємо наступний день, йдемо зараз додому відпочивати і пакуємось.
Це був наш останній клієнт на сьогодні, тому, щоб добре виспатись, ми вирішили раніше піти додому.
Так, якщо дивитися на кількість тюльпанів, які залишились, то, в принципі, ми продали доволі багато. За перший день у нас ще декілька букетиків, але якщо ось так дивитися на те, що було, і те, що зараз є, то доволі багато. Плюс потрібно враховувати той фактор, що сьогодні було сьоме тільки число, завтра восьме, і завтрашній день вже все покаже. Ну, завтра, якщо в цей час щось у нас так залишиться, то е, тоді вже його точно ніхто не купить і ніяк ви його не продасте. Але в цілому от маємо, що маємо, тому будемо чекати завтрашнього дня. Так, всім доброго ранку. Зараз шоста година восьмого березня. Наші квіти, і ми готові працювати і заробляти кошти. Так, всі підготовчі роботи виконані. Зараз прогріваємо машину, загружаємо це все, їдемо вибирати собі точку, займати місце, подивимось, чи конкуренти вже стоять, чи ні, але я думаю, сто відсотків вже стоять.
Зранку потрібно було оперативно розкластись, щоб зайняти найкраще місце та, звісно, отримати перших клієнтів.
Так, ми вже розклалися, на вулиці ранок, сонечко тільки встає, вже були перші зацікавлені клієнти. Ми, до речі, з самого початку. Є перший продаж двісті п'ятдесят гривень сюди. Так, показую мастер-клас, як запаковувати один тюльпан. Дивіться. Кладемо ось так тюльпан. Ось так.
Раз, щоб не було ніяких загибів. Якщо мало відрізали, як я, можна скотчем трошки заклеїти.
Поки наші продажі були майже на нулі, ми вирішили запакувати декілька букетів, щоб відразу віддавати людям. Ну і щоб не так скучно було стояти. До речі, дуже хотів би подякувати своїй дівчині, яка максимально сильно допомогла мені в цьому всьому бізнесі, без неї в мене б нічого не вийшло. Паралельно я записав привітання в Інстаграм. До речі, можете підписатися, там багато цікавого контенту. Там я розповів те, чим я займаюсь і що можна робити замовлення на квіти, які я привезу особисто.
А один червоний чи жовтий? Червоний, угу. І один червоненький. Так, біленький тримайте. Будь ласка, двісті гривень.
Хоча клієнти підходили стабільно, залишки нашого асортименту все ж забирали на замовлення.
Так, а в нас зараз одне з наймасштабніших замовлень на доставку букет дев'ятнадцять чи двадцять один тюльпан. Ось такий збірний букетик, такі гарні кольори. Зараз це все гарно виберемо, пакуємо і повеземо на доставку. Так, ми по факту вже все розпродали. Ось така краса, дев'ятнадцять. Далі ще в нас одне замовлення на сім. Ось цей букет вже готовий. Це все під замовлення. Далі ось ми спакували п'ять, п'ять і ще один п'ять, ось такі жовтенькі. Це все на е, замовлення, на доставку. І от по факту все, що у нас лишається.
Залишки квітів, які були вже не в найкращому вигляді, я вирішив продавати по сорок п'ять гривень. Але, як назло, ніхто не підходив.
По скільки ви продаєте вже тюльпан?
Що?
По скільки ви продаєте вже тюльпани?
Вже по сорок п'ять.
І вас хтось купляє?
Ні, по п'ятдесят лучше йшло. Схема не працює.
Ну от.
Продали останній букет за сто двадцять гривень.
Все ж ми продали останні букети та почали збиратися. І вже о дванадцятій годині дня ми були вдома. Після цього я вирішив повести доставку.
Алло, я на місці. Я виходжу. Добре. Несемо квіти і віддаємо замовлення. Так. Будь ласка, ваші квіти. Ну що, в цілому наш квітковий бізнес завершено і залишилося найголовніше – це порахувати кошти.
Ну і зараз найцікавіше – це, звісно, гроші. І почнемо з того, що ми закупили двісті п'ятдесят штук тюльпанів по тридцять сім гривень кожен. Тобто на закуп квітів у нас пішло дев'ять тисяч двісті п'ятдесят гривень. сто гривень у нас пішло на покупку стрічок в Аврорі і двісті п'ятдесят гривень у нас пішло на покупку целофану. Пакування в крафт обійшлося нам в нуль. За це дякую працівникам Нової пошти. Продавши всі тюльпани, ми змогли заробити дванадцять тисяч чотириста гривень. І якщо відняти наші витрати, нам чистими вдалося заробити дві тисячі вісімсот гривень.
Це, звісно, не те, на що я розраховував, коли ідея зародилась в голові, але це набагато краще, ніж нічого. І як мінімум це дуже-дуже крутий досвід, який я зможу втілити в життя наступного року і заробити набагато більше. Я так надіюсь. Ну а це канал ВсеHub, мене звати Саша, пишіть в коментарях, який ще бізнес мені спробувати, та до нових заробітків.